Зустріч Зеленського і Трампа. Зеленський сказав у кулуарах, що задоволений результатом. Трамп обіцяв усе розглянути і не тиснув. Він, Зеленський, не міг не бути приємнішим. Думаю, він хотів би побачити кінець війни. Гадаю, зараз чудовий час, щоб це завершити. Я збираюся поговорити з Владіміром Путіним, подивитися, чи зможемо ми це зупинити. Європа, взявши на себе більшу відповідальність за свою безпеку, допоможе запобігти майбутнім катастрофам, подібним до жахливої ситуації з Росією та Україною, і я сподіваюся, що ми зможемо вирішити цю проблему. Можливо, у Путіна є територіальні амбіції за межами України. Трамп про Путіна. Я вважаю його людиною, яку, по-моєму, ввели в оману. Мої слова про припинення війни в Україні за двадцять чотири години були, звичайно, саркастичними. Путін – найскладніша людина. У мене також були проблеми із Зеленським. Це найскладніша війна. Подивимося, можливо, Сполучені Штати дадуть більше ресурсів на оборону України. Знаєте, Путін повинен зупинити війну. Я знаю одне: Путін хотів би врегулювати війну в Україні. Він хотів би вибратися з усього цього. Бачимо легкий вітер змін у заявах Трампа в потрібний бік після перемоги над Іраном. Нічого кардинального, але дрібниці важливі. Дякую.